Канал Konfigura дев'яносто шість пропонує серіал Конфігурації. БОЖЕВІЛЛЯ. Вірогідна історія. Боротьба народу за свою незалежність. Шостий президент. Припинення вогню. Подивитися у очі імператору. Країна отримала шостого президента. Щоб бути інженером, треба мати інженерну освіту. Щоб бути провідним інженером, крім освіти, треба мати ще й стаж роботи на інженерних посадах. Щоб бути головним інженером, треба, крім стажу роботи на інженерних посадах, мати ще й схильність до керування колективом та стаж роботи на керівних посадах. Те ж стосується і професії лікаря, вчителя і так далі. Та ще слід зауважити, що все це прописано в інструкціях і правилах, яким керуються кадровики, менеджери по роботі з персоналом, при підборі персоналу для підприємства чи установи. А ось щоб стати президентом, які вміння, яку освіту треба мати претенденту? Чи існують інструкції для президентів? На жаль, ні. А жаль, адже президенту при виконанні його обов'язків необхідно керувати цілою державою, в якій проживають і трудяться люди різних професій. Чи можна знайти людину, яка б хоч в загальних рисах була знайома з усіма професіями, що є в державі, для успішного керування цією державою, в якій їй бути президентом? Мабуть, що ні. Тож, де знайти людину для цієї посади? Для якої мети ми обираємо собі людину, яка не здатна виконувати поставлених на неї обов'язків? Адже президент має керувати країною, а не сидіти в кріслі, як цар на троні. Тож, якщо неможливо знайти людину для посади, то для чого ця посада? Цим я хочу ще раз наголосити, що для нашої країни інститут президентства не просто не годиться, а шкідливий і небезпечний для існування держави. Та більш детально про це розмова буде згодом. А тепер перейдемо до нашого шостого президента. Якщо попередні п'ять президентів до того, як зайняти цю посаду, успішно працювали на виробництвах, заводах, банках і керували великими колективами, то шостий президент ніколи не займався продуктивною працею, хоча й мав професію юриста, та юристом ніколи не працював, а все життя був скоморохом, лицедієм, жартівником. Тож він і посаду президента посів жартома. Але в цьому були винні самі громадяни держави, зробивши цей свій вибір. Якщо державою керує кухарка, то всі, хто живе в цій державі, дуже скоро помруть з голоду. А якщо ця держава ще й і в стані війни, як можна було обирати у воюючій державі президентом людину, яка чотири рази відмовилася від призову в армію, як кажуть, відкосила?
Тож, ставши президентом, головним його гаслом стало: щоб закінчити війну, треба перестати стріляти. Смішно? Ні. Сумно. І він дав команду нашим воїнам, що обличчям до обличчя стояли на передовій, не стріляти, не провокувати. Але ворог провокував і стріляв, і вбивав. Всі наші воїни вбиті після цього його божевільного наказу на його скоморожській совісті. А чи була вона в нього? Та найгірше було інше. Він заборонив вести розвідку за ворогом. А як можна успішно воювати, не знаючи, що робить ворог в даний час і що він думає робити згодом? Та нехай навіть, якщо якась людина береться за якусь незнайому роботу, то біля неї завжди є фахівці. Якщо ця людина розумна, то вона спочатку придивиться, яку, як цю роботу виконують фахівці, а тоді, спостерігаючи за ними, і сама потроху береться за незнайому роботу. Так, за два, три, чотири рази чогось навчиться, а вже через певний час і сама стає фахівцем. Та це не для шостого президента. А що означає одна із його перших зустрічей на фронті з нашими воїнами, коли вони йому стали зауважувати на його неправильні дії, він їм з викликом сказав: «Я вам що, лох?» І додав: «Не погрожуйте мені тут зброєю». А це ж було на фронті. То що виходить, якщо на фронт приходить президент, то всім треба ховати зброю, щоб він не подумав, що це вони нею йому погрожують. А ще у нього було маніакальне бажання зустрітися віч на віч з імператором, президентом Східної Федерації. Невідомо, що він хотів досягти цією зустріччю, хто агентніший агент спецслужб Східної Федерації. Та цю йому зустріч все ж влаштували два президенти західних країн нашого західного континенту. В одній з західних столиць в останньому місяці року, першого року президентства, шостого президентства, і пройшла зустріч чотирьох президентів. На цій зустрічі президент Східної Федерації очікував підписання, погодження виконання прийнятої ще при п'ятому президенті угоди про лімітизацію частини окупованих земель в нашу державу з правами найширшої автономії і обмеженого контролю за ними з боку наших державних органів. Кажуть, що вже наша урядова делегація з делегацією Східної Федерації узгодили навіть порядок цього узгодження. Але шостого президента попередили з нашої країни, що якщо він підпише цю зраду, то в країну може не повертатися, а якщо повернеться, то ніхто гарантії його безпеці не дасть. Навіть появилися перші майдани. І це транслювалося на увесь західний континент всіма засобами масової інформації. І шостий президент не пішов на цей крок, про що гучно, без всякої дипломатії заявив президенту Східної Федерації. Це того розлютило так, що він навіть не приховував своєї люті.
Але і після цього шостий президент не один раз заявляв, що він готовий до зустрічі із президентом Східної Федерації, щоб подивитися тому в очі і припинити війну. І готовий був на зустріч хоч в столиці Східної Федерації, а хоч і в наших східних землях, окупованих Східною Федерацією. Що це було? БОЖЕВІЛЛЯ? А може дитячість? А може й те інше? А може це дійсно було протиборство ставлеників двох спецслужб Східної Федерації, які у всі часи вели між собою суперництво за першість? Підпишіться на канал під цим відео. Рекомендуйте. Клікніть на значок палець догори під цим відео.